Добрий день. Це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми їдемо додому з області. Це сонячні батареї. Ось хочу церкву показати. Трошки помаліше. Бачите, гарно. Ну все, поїхали.
Ти пристібнулася? Не красавчик.
Оце туди, хай Бог милує.
Ну,
Йой, зерном висипалося.
що, добре, що він живий.
Добре, що хлоп живий. Богу дякувати так. Хай Бог милує.
Ще поліцай не приїхав. Дуже небезпечний поворот.
Хай Бог милує. Да-да. Тут дуже зимою страшно їхати.
Бачу, їде, чуть-чуть засипав.
І сухий асфальт вроді, ну чуть десь хуче їхав.
А що? Це поворот, там дорога трошки ще є така. Там треба отакої більше зробити, там викидає.
А, кажу. Дай, щоб. Але Богу дякувати, що людина жива, то таке. Неприємність, звісно, ну. Коровиця пасеться. Тут коровиця пасеться. Таке небо у нас хмара, хмара. Ну ще дощу не було, хоча нині на цілий день дощ передавали. Не знаю, побачимо.
Дощ сюди.
Ну, починає. Давно не було, я ж казала, будемо з базару їхати, то дощ почнеться, поки не.
О, бачиш?
Бачите, церква. Яка гарна, гніздо лелеків чи бузьків. Ось. Гарно так зроблено. Усьо, поїхав. Вчора так багато бузьків кружляло. Вже десь вилітати будуть. Дорога гарна. Сюди ті лісики, ліси, я не знаю, які вони завеликі. Люди приїжджають по гриби збирати.
Що передача?
Ось так.
Хочу обганяй, обганяй.
А?
Віриться обігнати, та хочу обганяй, ну я його не маю як обігнати. Бачу, бус був напроти.
Бачите, як гарно.
А за мною
Тротуарчики лежать, зроблені. Хтось щось продає.
винники немає.
Ось так. Ось ми вже на півдороги вдома. Ось так.
Ми приїхали з базару з Тернополя. Це Наталіна куртка осіння. Тут у нас лохина і сливки. Сливки по 15, лохина кілограм я взяла 100 гривень. Кавун вийшов 280 гривень по 35. Це постільне. Купила два комплекти по 850. Ось, і ще зараз покажу. Так, помідорів купила два ящики по 25 гривень на закрутку і на томат. Так, Наталя банани дістає. Так, там ще банани, тут шляпанці, Наталіні зошити і майка Наталіна. І сорочка. І це в мене ветаптека. Паски козам купила, м'ясокосна мука, кальцій. Все, ото все, що я купляла. Більше ніц там вроді. А, ще кришки купила, чекайте, кришки закаточні купила по 175 гривень. Усьо, більше ніц. Ось такі покупки, ось така поїздка. Помідорів ми купили. Зараз, зараз. Так, помідорів я купила 48 кілограм. Ось, ось так. І на зошити я пустила 1010 було. Ні, 1015, то 1000 заплатила, 15 мені скидки зробили. Шляпанці ось ці 90 гривень. Ось так. А кришки отакі зараз я покажу, які я купляла. Ой. Ось такі о. Для консервування. Дві таких упаковки купила по 175 і Наталіна футболка чи майка, чи як воно зветься, не знаю як правильно. Вона 250 гривень. О, все, всі вже ціни сказала за все. Так, в ветаптеці я пустила 280 гривнів. Це все разом. Той. Кальцій, м'ясокосна мука і пасочки козенятам прив'язати їх. Ось таке. Так що ось такі покупки. Всім всього самого найкращого. Головне, міцного здоров'я і мирного неба. Па-па-па-па.